19 квітня в Олександрійському театрі пройшов 26-й щорічний міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Цей захід вже давно став традицією для міста, збираючи на одній сцені талановиті хореографічні колективи.
Цей рік був для нас дуже визначний, тому що в цьому році була найбільша кількість учасників, 53 колективи приймало участь у нашому фестивалі. В нас були представлені і Суботці, і Знам'янка, і Петрова, і Попельнасте, і дуже багато колективів із Олександрійського району. Ми відзначили, що було задіяно більше 800 учасників на нашій сцені.
Глядачі мали змогу побачити різноманітні танцювальні номери – від народної та класичної хореографії до сучасних стилів. Серед учасників переважала учнівська молодь, але жодних вікових обмежень фестиваль хореографії не має.
Останні 2 роки це було більш патріотичні і такі тематичні постановки. То в цьому році, ну, мабуть, більше яскраві, якісь такі квіткові, дитячі. Мабуть, трошечки вже хочеться мріяти про нашу майбутню перемогу і про наше мирне життя. Наймасовішим колективом нашого фестивалю став колектив «Екстраверт» з міста Знам'янки, який привіз більше 86 чоловік.
Організатори весняних ритмів впевнені, що цей захід не лише відкриває нові імена у світі хореографії, а й сприяє розвитку культури та об'єднанню громад.